Дівчатка, вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про пов'язки One Size від Лєнта фетр Декор і зробити цікавий експеримент. І так, давайте передивимося з вами. Значить, пов'язочки ми ділимо на 22-24 в нерозтягнутому вигляді. У нас таких, я не говорю зараз про кольори, кольорова гама достатньо широка на сайті, ви це можете побачити, але я хочу вам показати різницю в волокні. В діаметрі 22-24 пов'язок є три види. Перший вид пов'язок, який називається «не дає стрілочку». Ось я біленьку покладу. Так, далі. Пов'язки, які йде аналог США, вони м'які, відповідно. Так, значить, це другий варіант. От, наприклад, біла, це також із та сама пов'язочка. І пов'язки, які ви дуже добре знаєте і полюбляєте, ми називаємо стандарт наш, який ми багато-багато років продаємо ще самими першими, це просто стандарт. Так, значить, це пов'язки одного і того самого діаметра, але три різних волокна. Давайте ми про них поговоримо. Значить, чим відрізняється пов'язка стандарт від пов'язки широкої? Ну, по-перше, якщо ви подивитеся по волокну, вони трошки різні. Стандарт, вона така більш шовковиста, скажімо так. А відповідно, така от більш міцна, вона така більш матова і більш широка у них, відповідно, йде порізка волокна. І кольорова гама відрізняється. Так, це є. А пов'язочки, які не дають стрілку, взагалі не дають стрілку, я далі вам буду про це показувати. Чим вони суттєво відрізняються? У них діаметр в нерозтягнутому вигляді трошки менший. Тобто, бачите, я ось дві біленькі поклала, це така щільна, міцна, а це яка не дає стрілку. Вам здається, на перший погляд, що вони зовсім маленькі, але в цьому і є відповідна фішка. І так, що в цих, я думаю, тут зрозуміло. Значить, якщо ми хочемо для немовлят, ми беремо діаметр 22-24, волокно, яке вам до вподоби, кольорова гама на сайті дуже-дуже-дуже широка, там понад 40 кольорів, відтінків можете обирати. Ідемо далі. А тепер саме цікаве, це як же поводять себе ці пов'язки при максимальному розтягуванні. І так, давайте почнемо з пов'язок стандарт. Тобто, якщо я буду не просто розтягувати цю пов'язку до діаметра дорослої голови, так? А коли я буду максимально розтягувати так, щоб її розірвати. Давайте я зараз замовкаю. Пов'язка стандарт. Проводимо краш-тест.
Бачите, я максимально її розтягую, ви чуєте, що, звісно, вона дає стрілки. Бачите, вона деформувалася і дає стрілки, але я максимально її розтягнула. Так, є. Так, тепер пов'язка та, яка йде у нас аналог США, більш міцна, вона така більш пружна, але вона також повинна давати стрілку. Давайте я зараз це вам покажу. І так, дивіться, я її беру і максимально розтягую. Бачите, оцей треск такий, да? Вот вона, звісно, вона розтягнулася, вона дає стрілочки при максимальному розтягуванні. Так, є вони. Це зрозуміло. Ну, я думаю, що ніхто їх так не буде тягнути, але, ну, ці моменти треба враховувати. І тепер саме цікаве, та пов'язка, яка меншого діаметра, здається, як вона себе буде, це волокно буде поводити себе при деформації. Ви коли отак от берете, вона більш пружніша. От смотрите, я ее растягиваю сейчас, я ее максимально растяну. Чуєте, що нема? Бачите, як я її розтягую? Немає і навіть немає вот такого вот треска. І ви бачите, так, вона деформувалася в об'ємі, деформувалася, але вона не дає стрілочку. Ви не побачите тут стрілки. Тобто ось вам такий варіант. Порізка йде не така широка, да? Мені, звісно, хотілося, щоб вона була ширша, але, ну, поки таким чином нам виробник віддає, але дійсно вона взагалі не дає при розтягуванні, при максимальному розтягуванні, дивіться, бачите, як я тягну, вона не дає стрілку. І коли ви кажете, я хотіла би, щоб ця пов'язочка була більшого діаметра, ви просто його трошечки так розтягуєте. Вартість пов'язок 6-7 гривень, грязна ціна сайта мінус ваші знижки. Так, ну, ці пов'язки вже, звісно, в продаж не підуть, так, це я їх відставляю. І що ще цікаво, дивіться, що ще цікавеньке я вам ще привезла. Це нові пов'язки, які з'явилися в цьому місяці. Ці пов'язочки збільшеного об'єму, вони йдуть 26-28, але раніше у нас залишки є пов'язок, вони стискали голівеньку, тобто вони були досить-досить такі цупкенькі, скажімо так. Ця пов'язка м'яка. Коли я її максимально розтягую, вона також стрілку не дає, але вона м'якенька. Вартість її, мабуть, чи 7, чи 8 гривень. На сайті ціна є. Тобто ось вони йдуть збільшеного діаметра і також вони не дають стрілку. Волокно різне, в залежності від кольору. Беж світлий таке, воно саме м'якеньке, широке. Улюблений ваш колір какао, да, такий цікавий, пильно-рожевий, не скажеш, таке пильно-рожеве какао, так? Така вона трошечки цупкіша, але теж м'яка. Темний беж і, відповідно, білий, але білий такий трошечки холодний, да, з такою ноточкою.
Сподіваюся, що вам такий огляд був корисний. До речі, під кожен колір пов'язок у нас є різноманітні шифонові квіточки, які ви можете обрати. Вони просто на фатині або на фетрі окремо і навіть в трендових кольорах. Сподіваюся, що такий огляд вам корисний. Більшу кількість кольорів ви знайдете на моєму сайті Лєнта Декор Фетр. Запрошуємо до сайту і до замовлення.